Біля підніжжя українських Карпат на обох берегах річки Сірет розташоване одне із найгарніших куточків Буковини – місто Сторожинець. В центрі міста в сучасній будові завжди гостинно відчиняє двері Центральна районна бібліотека. Щорічно Сторожинецьку книгозбірню відвідує близько півтори тисячі читачів юнацького віку. Сьогодні новітні технології формують новий інформаційний простір, який без сумніву впливає на всі сфери життя молоді. Обслуговування читачів у інформаційно-довідковому центрі для молоді здійснюється комплексно, використовуючи як традиційні методи роботи, так і новітні технології. Центр виконує індивідуальні довідки, путівники по інтернет-ресурсах, готує прес-досьє для студентської молоді «Для тебе абітурієнт», де можна знайти добірки веб-адрес діючих вищих навчальних закладів області та освітні веб-сайти, які можуть стати в нагоді читачам. Для удосконалення обслуговування безробітної молоді організовано консультативний пункт спеціаліста з чітко визначеним графіком роботи із залученням спеціалістів Державної служби зайнятості. Також оновлюється інформдосьє працевлаштування та постійно діючий інформаційний стенд «Ваш вибір», де зібрано матеріали про вакансії, можливості здобуття інших професій. Сучасну молодь цікавлять і хвилюють події, які відбуваються в країні, тому жодна подія міста, району, області, держави не залишається поза увагою бібліотеки. Прикладом таких заходів є святкування районного свята «Вишиванка Підгір'я», Дня молоді, Дня міста, де молодь презентує свої вироби ужиткового та декоративно-прикладного мистецтва, для створення яких здебільшого використовують ресурси бібліотеки, періодичні видання, добірки тематичних сайтів. Наша бібліотека йде в ногу з сучасними вимогами, оснащена усіма технічними новинками. До того ж, все це знаходиться у відділі бібліотеки, де користувач, не витрачаючи часу, може скористатися усіма послугами. А ще поруч знаходяться найголовніші навчальні заклади нашого міста – Сторожинецький лісовий коледж, Сторожинецький факультет Академії Державної податкової служби України та Відкритий міжнародний університет розвитку людини «Україна», студенти яких активно користуються послугами бібліотеки. Можливість підготувати реферат, отримати бібліографічну допомогу в підборі літератури, для створення презентацій та навчальних слайд-шоу, оцифрувати інформацію – все це підвищує престиж бібліотеки в очах молоді. Одним із пріоритетних напрямків роботи бібліотеки є вивчення історичного минулого нашого народу і виховання молодого покоління в дусі патріотизму. Під час усіх заходів, що відбуваються у бібліотеці, максимально використовуються мультимедійні можливості. Такі поняття, як інтернет, веб-сайт, імейл, локальна мережа – просто черговий інструмент, який допомагає вирішити проблему популяризації читання новими і сучасними методами.